Роз'яснення. Я заперечую існування Республіки Україна як країни чи держави, так і існування інших країн світу, так само, як і Урср. Вас не існує і ніколи не існувало. Єдина держава, яка існувала в світі, існує українська держава Степана Бандери з печаткою та підписом та Скоропадського. Всіх інших країн світу не існує. Це фантомні, псевдоокупаційні бандутворення. Крапка. Єдиною легітимною владою у світі є лише влада ідеологів українського радикального націоналізму. Крапка. Вся інша влада у світі окупаційна та злочинна. Я це стверджую як ідеолог українського націоналізму радикального. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від 300 до 1000 гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблем з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП складні питання 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатів. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.